З Іспанії апельсинчики. Дивіться, яке в нього давление. Достаточно. То сейчас ми делаем, наносимо хімію, якою будемо хімчистити, щоб воно чуть-чуть промочило сідухи. І якщо немає таких жорстких пятен чи що, то цього достаточно использовать. Если есть жесткие пятна, есть еще дополнительные средства, которые от органических пятен очень хорошо работают. Ну, так як у нас тут я не бачу ніяких органических пятен, а чисто так. От, от пиляка, от развода води похімчистить, цього буде достаточно. Так що отак нанесли. Хай воно трошки постоє, буквально чуть-чуть. І почнемо його тягнути, короче, і буде все окей. Так що пользуйтесь своїм. Ну, короче, даже если б не своє, ну реально классный пылесос. Ну лучше, чем Керхер, я вам кажу. Реклама безплатна цьому, короче, цій фірмі. Біоапельсини по ссылке профиля. З Іспанії апельсинчики.